Е, Дуже таке питання е, в на- в нашій, в нашому середовищі українському воно важливе. Л- Люди бояться, бачать, що е, сусіда грабують, да, вночі. Йому батьки залишили дом, спадщину, там е, все. А ми, ми, оце хата з краю, ми бачимо, що грабують нашого сусіда, ми закриваємо е, е, ці е, шторки, щоб л- до нас не прийшли. Але на, на, на слідучу ніч вони до нас прийдуть. Нам, ми повинні вроз- зрозуміти, що це наше. Вони грабу- грабують нас двадцять років. Вони залишають наших дітей без нічого. У нас, якщо пам'ять ще за- залишається, що було радянське, общенациональне, государственное, то нашим детям остается только Фирташ и Ахметов. Им не остается, они даже не знают, что можно пользоваться вс- всеукраинской собственностью. Поэтому наша задача не бояться. Нам нечего бояться, потому что это наше, потому что мы хозяева. Спасибо. Может, чуть эмоционально.